Я вітаю всіх, хто в ці хвилини залишається з нами. Триває телемарафон спільно з нашими колегами з Першого національного та бізнес-каналу. Отже, сьогодні в нас є гість, це народний депутат України Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день.
Пане Володимире, які відчуття залишила по собі позачергова сесія парламенту, тому що всі її чекали, і люди на Майдані, і політики, всі чекали в контексті порозуміння, в контексті прийнятих законів, які би влаштували сторони протистояння. Чи це відбулося, на вашу думку?
Ну, я скажу свої відчуття. Як для мене, сесія для мене оставила такі, знаєте, неприємні враження. Неприємні враження чому? Тому що порозуміння досягнуто не було. Знов було протистояння. Як ви знаєте, що на порядок сесії повинно було винесено 4 закони, але по кінцевому результату був винесений один закон, це закон Мірошниченка, який визвав в залі, сказати, що напругу, це м'яко сказати. Це було дуже, дуже серйозне протистояння в залі. І ви знаєте, що лічно Парубій просив, він умовляв більшість, депутатів з більшості, не приймати цей закон. Цей закон виглядає так, знаєте, як обмін під час війни, обмін, скажімо, захоплених якби, чи заручників, чи військовополонених на трофеї, захоплені з другої сторони. В цьому законі, як ви знаєте, умови цього закону, що повинні бути залишені приміщення облдержадміністрацій, інші приміщення, які захоплені, скажімо, людьми, які висказують свій протест, і через 15 днів будуть прийматися рішення по ним, по амністіям, не по всім статтям, але за цим законом під амністію попадають всі, скажімо, міліціонери, люди, які робили, скажімо, такі кроки, і те, що ми бачили по телебаченню, це ми бачили і того голого чоловіка, якого виводили на мороз, і таке інше. І тому сказати, що вчора було досягнуто порозуміння і знайдений компроміс, це неправда. Ви знаєте, у нас іде останній час, я скажу по своїм відчуттям, у нас іде так, знаєте, один день потепління, другий день іде знову ескалація. Два дня іде вроді би порозуміння, вроді би до чогось домовляються, потім знову йде напруга. І так іде, скажімо, такими хвилями. Це і сказати, що сьогодні вирішено питання, це буде, мабуть, неправильно, невірно.
Є шанс народних депутатів виправити ситуацію, оскільки наступний тиждень він є пленарним і 4 дні роботи в сесійній залі дають оптимізм, що рішення можуть бути переглянуті чи будуть нові законодавчі пропозиції в сесійній залі.
Я повторюся ще раз, що, як я говорив, депутати собі дозволяють, ми не можемо сьогодні парламент повинен працювати постійно. І не треба було чекати знову 4 числа розпочатку нової сесії, тому що питання і проблеми є, і вони виникають кожен день. Ми не могли ніколи представити собі, ми сьогодні живемо, знаєте, як в сюрреалістичному світі. З одної сторони стоять барикади на Грушевського, летять, ну летіли, зараз, слава Богу, не летять коктейлі Молотова, стоїть Майдан, захоплені приміщення. З другої сторони, Київ живе собі, скажімо, такою нормальним життям, працюють ресторани, грає музика, люди віддихають, їздять мерседеси, їздять автомобілі. І, знаєте, але весь квартал вулиця Грушевського, Верховна Рада, парламент, Кабінет міністрів, заповнений повністю Маріїнський парк, заповнений людьми, заповнений, скажімо, міліціонерами. Їх дуже багато, стоять автобуси, стоять БТРи. І знаєте, ця ситуація, скажімо так, ну, я не міг собі, і ви, мабуть, теж ви в Києві виросли і живете в Києві, що це в 2014 році така ситуація може скластися в нас в Києві, в нас в Україні, де не могли, ми дивилися, що в Європі палять автомобілі, кидають там, виїжджають водомети, але представити собі, що таке буде в Україні, ми не могли. Але, на жаль, на сьогоднішній день це в нас є, і це питання треба вирішувати. Ви мені задали питання, чи буде, скажімо, досягнуто компроміс в залі. Ну, мені би хотілося, щоб цей компроміс був в залі досягнутий, але, скажімо так, знаєте, ще раз кажу, що один день, якоби, вроді би вже йдемо в якусь сторону, рухаємося вперед, потім знов стоп і вертаємося в ту саму точку. Закон сам по амністії, от я вже говорив, цей старий закон, що зараз там теж він починає діяти, декого починають відпускати з СІЗО, з тюрем, скажімо так. Люди приходять на Майдан знов, встають і кажуть: хлопці, Ми вернулися в ту саму точку, з якої ми розпочали, скажімо, свій рух. Ми вийшли, у нас були свої причини, ми висовували якісь, скажімо, у нас були проблеми, щоб вони вирішувались. Наші проблеми не вирішились, ми вернулися в ту саму точку. Що робити далі? Сьогодні суспільство, сьогодні опозиція, сьогодні влада, сьогодні українці, всі собі задають питання, а що далі? Ви знаєте, ситуація сьогодні така, вроді би пауза. Пауза. Сьогодні ви чули вчора, що вже лунають заклики створення Національної гвардії. Вже в нас з'явився правий сектор. Правий сектор – це вулиця Грушевського. Що в нас з'явиться завтра, сказати важко. Якщо питання не будуть вирішуватись, якщо не буде знайдений компроміс між президентом, між парламентом, депутатами, між опозицією, між Майданом, який задовольнить, хоча політика – це складний процес, задовольнити всіх неможливо, але знайти компроміс – це дуже, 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 скажімо, така задача для нас, як депутатів, для влади потрібний компроміс. Далі Рубікон. За Рубіконом, ну, на сьогоднішній день практично на вулицях Києва йдуть бойові дії.
Сьогодні от всі народні депутати визнають, що вони законно і легітимно обрані. Так? Хтось за списком, хтось пройшов мажоритарний округ. Так само і в Україні, і за кордоном всі визнають, що і президент законно легітимно обраний. Треба, щоб президент добув свої каденції, треба, щоб і депутати добули каденції. На цьому тлі ми бачимо в регіонах створення народних рад. Чи не вважаєте ви, що це підміна понять в деякому сенсі? Тому що народні ради, вони не приймають рішення, вони не вирішують конкретних питань. От як в цьому контексті бути звичайним людям?
Ну, я би сказав так, що в тій ситуації, яка склалася, ще раз повторюся, коли стоїть вулиця Грушевського, коли летять пляшки з запальною сумішю з одної сторони, коли йдуть речі, які я говорив, що вулиця завжди була вулиця. На вулиці завжди були люди, які переступали закон, були і вбивства, були і різні порушення закону, але, скажімо, з другої сторони є влада, яка повинна діяти чітко, чітко в рамках закону. І сьогодні, на жаль, противостояння перейшло границі як з одної сторони, так і з другої сторони. І сьогодні сказати, що, ну, ми знаємо, що у нас записано в Конституції, що джерелом влади в нас є український народ. Сьогодні всі визнають, що у нас, якщо не революція, то предреволюційна ситуація в країні.
І в таких ситуаціях, ви знаєте, що ми, я сам історик, ви знаєте, якщо вернутися назад в історію, вспомнити Велику Жовтневу революцію і багато інших революцій, як виникали і різні там временні правительства, так називаємо, і таке інше. І сьогодні така ж сама ситуація складається в нашій державі. І ви мені задали питання, наскільки легітимні народні ради. Ну, ви знаєте, що сьогодні говорити слово легітимність, сьогодні, на жаль, слово легітимність і закон в цій ситуації поступово втрачає своє значення. І дати оцінку, люди вважають, зібралася громада. Зібралася громада, вони вважають, що їхні права порушені, що владу вибирала теж громада, хоча, якщо дивитися з другої сторони, як говорять, як я спілкувався з депутатами з більшості, деякі вважають, говорять, ну це ж не вся Україна, не вся ж Україна стоїть на Майдані, не вся Україна стоїть на Грушевського, не всі вважають, що треба створювати народні ради, так скажімо, там в ради, не всі вважають, що треба переобирати президента.
Угу.
Але ви знаєте, що революції і зміну влад, і зміни в суспільстві завжди робила радикальна, прогресивна частина настроєних людей. Якщо хтось думає, що сьогодні в деяких, сьогодні навіть, ви вдумайтеся, сьогодні навіть в Донецькій області, в Донецька, це Донецька, Луганська область, в Донецькій області в облдержадміністраціях знаходиться Беркут, створені закони козаків, це, скажімо, це нонсенс, це базові області для партії регіонів, для, скажімо, яка сьогодні представляє владу, як ми були на одному круглому столі, і бувший мер Києва сказав, каже, хлопці, ну у нас же сьогодні ж однопартійна система. Я кажу, ну а в якому змісту?
Угу.
Він каже, ну як? У нас сьогодні від президента, прем'єр-міністра до директора школи всі члени партії регіонів. Я кажу, ну і що? І каже, ну і як і що? Я кажу, у нас сьогодні однопартійна, працює однопартійна система.
До речі, ця система може мати зовсім інший вигляд, якщо, наприклад, буде сформовано чи коаліційний, чи технічний уряд, чи опозиційний уряд. Сьогодні пролунала пропозиція, відповідь є, але відповідь негативна. Не готові сьогодні політики очолювати, чи обставини не ті, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, ви задали питання, ви хотіли задати питання, як зробити так, щоб вийти з цієї ситуації. Щоб, скажімо так, щоб знайти компроміс і вирішити питання протистояння в державі.
Я згоден з тим, да, так згоден з тим, щоб вирішити питання. Сьогодні є проблема, у нас є гаряча точка, це вулиця Грушевського, у нас є Майдан, у нас є захоплені державні облдержадміністрації, у нас є захоплені приміщення адмінбудівель, Міністерство агрополітики, я знаю, вроді вчора там вже вроді питання вирішили, у нас є інше. Як вирішити питання так, щоб зняти напругу в суспільстві, зняти напругу з вулиці? Я скажу свою думку, і багато депутатів і багато політиків це підтримує. Це повернення до парламентсько-президентської республіки, до Конституції 2004 року. Що це нам дає? Це нам дає те, що сьогодні звучать заклики «Уряд відставку», раз. Сьогодні звучать заклики, скажімо, вибори президента, нові вибори президента. Сьогодні звучать заклики назвати, хто винний в тому, що така склалася ситуація, хто винний там в смертях, хто винний в тому, що твориться безлад на наших вулицях і таке інше. Щоб дати на ці питання відповіді, щоб це все запрацювало, щоб знайти, скажімо, повний компроміс, це треба вернутися до Конституції 2004 року, за яким уряд буде формуватися більшістю в парламенті, уряд буде відповідальний і буде, скажімо, перед депутатами і перед парламентом. Уряд буде створений, в уряд повинні війти представники від всіх політичних сил, взяти на себе відповідальність за те, що робиться в країні. І я би сказав, по цій Конституції вибори президента в 2004 році, в 2014 році восени, це дає відповідь на те питання, що дострокові вибори раз, скажімо, коаліційний уряд, в який входять представники всіх політичних сил, які беруть на себе відповідальність, два. В цій конструкції можна дати, повинна бути створена комісія в Верховній Раді, яка повинна дати відповідь суспільству і назвати фамілії тих винних в тому, що трапилося на вулицях, де хто переступив закон, де хто далеко, не просто переступив, а просто, знаєте, витер ноги в закон. Цю відповідь і ці питання вирішити можна тільки в конструкції, якщо влада буде створена таким чином.
Парламентсько-президентська форма правління в який спосіб, якщо ви є прихильником цієї ідеї, в який спосіб повертатися? Сьогодні як мінімум є два варіанти: або самі депутати візьмуть на себе відповідальність, створять комісію, яка буде працювати, відповідно, це триватиме тривалий час. З іншого боку, можна звернутися до Конституційного суду, щоб суд переглянув своє рішення і, можливо, повернув за своїм приписом до Конституції зразка 2004 року.
Ну, ви знаєте, що якщо говорити відверто, то всі розуміють, що не було повноважень в Конституційного суду України приймати таке рішення. Не міг суд прийняти рішення. Знаєте, якби от зараз отак от ми сидимо в студії, якби я вам задав питання, який орган являється найвищим законодавчим, хто є, який орган, найвищий законодавчий орган в нашій країні? Який орган?
Верховна Рада.
Верховна Рада. Хто має право відмінити рішення найвищого законодавчого органу держави, прийнятий конституційною більшістю? Хто?
Парламент.
Парламент. Знову новою конституційною більшістю. Всі розуміють, і правники, і політики, що Конституційний суд не мав права. Ми обирали президента з повноваженнями Конституції 2004 року. Конституційний суд прийняв рішення і надав дуже і дуже великі повноваження президенту. Всі розуміють, що це рішення було незаконне. Але сьогодні стоїть питання, як вернутися знову ж в законне поле, щоб відмінити рішення то, яке було прийнято Конституційним судом. Сьогодні в цій ситуації, яка склалася, знайти чисто законне рішення це практично неможливо. Або дуже тяжко. Дуже тяжко. І тому є група депутатів, яка виступила з пропозицією, яка була, скажімо, над якою працювали юристи, дуже серйозні юристи, працювали не один день, і було відпрацьовано такий механізм, це політично-правовий акт, коли Верховна Рада голосує 226 голосами, це як такі вже, скажімо, в історії нашої країни траплялися такі випадки, коли Рада приймає політично-правовий акт щодо повернення до Конституції 2004 року.
Угу. Що це за група депутатів? Скільки їх?
Ну, ви знаєте, що це доволі велика група, це вся опозиція, це підтримка цього є багато депутатів із фракції партії регіонів, це розуміють і скажімо, вчора почали збирати підписи. Я бачив багато, я не буду говорити скільки, але бачив багато, дуже багато підписів під цим документом. Це для того, щоб дати цей документ голові Верховної Ради, щоб він поставив це питання на голосування. І багато депутатів сказали, що якщо буде 226 підписів, і голова Верховної Ради поставить це питання на голосування, то багато хто, то ця цифра буде не 226, а ця цифра буде набагато більше. Але це поки що розмови, але це питання воно є, над цим питанням працюють. І я, знаєте, я скажу свою думку, я впевнений, що ми прийдемо до цього питання, це тільки питання часу.
І хотілося б, щоб це було, я кажу, до цього питання прийти легше і дуже легко, якщо була добра воля президента, влади. І я думаю, що в парламенті моментально була би і 350, і 360, і навіть більше голосів. І ми би вернулися до Конституції 2004 року. Ситуація в країні, ви знаєте, напружена, економічна ситуація дуже, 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 дуже важка, дуже важка. У нас, ну, скажімо так, у нас велика проблема з бюджетом, у нас велика проблема, нам не дають кредити. Росія пообіцяла нам кредити, але, знаєте, в такій політичній ситуації, яка складається сьогодні, це нестабільність, це протистояння, яка країна, який інвестор прийде сьогодні до нас в Україну. І тому це би дало би змогу розрядити ситуацію раз, це би зняло напруження два, і це би дало можливість створити уряд, скажімо, з опозиції, і з влади, і з опозиції. І в цій конструкції, я думаю, ми би змогли, мали би можливість залучити як западних інвесторів, так і російські кошти в нашу державу. Сьогодні стоїть питання не тільки зняти протистояння з вулиць, це перше питання, зняти протистояння і вийти з цієї ситуації, і знайти компроміс. Але друге питання – це те, що у нас економіка, м'яко кажучи, знаходиться в дуже і дуже тяжкому стані.
Зрозуміло, що треба знімати протистояння з вулиці. От на завершення нашої розмови, вулиця Мирна, та, яка вийшла за ідею Євросоюзу, асоціації з Євросоюзом. Як ви думаєте, ця ідея, вона для них далекосяжна, для них зараз вона це далекосяжна перспектива, чи люди вірять, що можна повернутися до угоди про асоціацію?
Ви знаєте, що ті люди, які вийшли перший Майдан, це був так називаємо Євромайдан. Сьогодні я би не називав це Євромайданом. Це люди стоять за свої права. Ті люди, які вийшли, вони не хочуть жити в тих умовах, в тих, скажімо, реаліях, які склалися сьогодні в Україні. Сьогодні ви бачите, що люди простояли 2 місяці, ну, я спілкувався з людьми, і чому виникла така ситуація? Раз, що люди сказали, ми простояли 2 місяці, нас ніхто не почув. Нас ніхто не почув, нам ніхто не пішов на зустріч. І тут, і в цій ситуації, скажімо, появився, ми навіть не чули таке, як правий сектор. З'явився правий сектор, сьогодні вже з'являється Національна гвардія. Люди пішли на більш радикальні дії, тому що вони не були почуті владою.
І сьогодні, чесно кажучи, сьогодні вже, скажімо, ідея вступу в Євросоюз, вона є, але вона вже відступила десь на другий план.
Угу.
Сьогодні на першому плані стоїть питання знайти порозуміння всередині країни, знайти компроміс всередині країни і вийти в ту формулу влади, яка би задовольнила більшість населення нашої держави, і що в нашій державі почали спокійно працювати органи влади. Ми знаходимося в 2014 році. Це предпрезидентський рік. От ви вважаєте, як ми можемо в такій ситуації, ми можемо війти нормально в виборчу президентську кампанію? Я вважаю, ні. Тільки в тій конструкції, про яку ми з вами говорили, ми можемо, скажімо, заспокоїти ситуацію в країні і війти в вибори президента. І сьогодні люди, знаєте, сьогодні люди навчилися, вони бачать, от коли виступаю сьогодні я, мене будуть, хтось нас бачить, нас дивиться, вони відчувають, вони бачать, де політики лукавять, де говорять неправду, а де вони говорять відверто, і в що вони можуть вірити, і на що вони можуть надіятись. І тому сьогодні треба зробити так, щоб ми війшли в вибори президента, щоб це були вибори прозорі, щоб це були вибори чесні, щоб люди це будуть бачити, люди це будуть відчувати. І кого би не вибрали президентом, але якщо це президент буде вибраний на чесних, прозорих виборах, суспільство з цим змириться, суспільство це прийме, і країна почне працювати і жити нормальним життям.
Будемо сподіватися. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Мельниченко. Залишайтеся з нами, телемарафон триває.